Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. На Рівненщині карантин. Так, в селі Черниці Корецького району оголошено карантинні заходи у зв'язку з захворюванням свиней африканською чумою. Напередодні в одному з приватних господарств загинуло одразу 4 свині, а 21 листопада працівники управління Держпродспоживслужби отримали висновок про те, що причиною загибелі є саме африканська чума. Вже сьогодні у Рівному відбудеться брифінг, де фахівці прозвітують про епізоотичну ситуацію в області. Тож усі деталі ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Як зберігати спокій у стресових ситуаціях? Цьому завтра будуть вчити поліцейські, адже напередодні Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, який відзначають 25 листопада, правоохоронці проведуть чергове заняття із самозахисту. Цього разу курс буде із психологічного самозахисту. Усіх охочих взяти участь у занятті просять підтвердити свою присутність смс-повідомленням зі словами «Буду» та ім'ям і прізвищем на номер 068 331 48 48. Заняття пройде у четвер, 24 листопада о 17:30. Збір у фоє Головного управління Національної поліції, вулиця Хвильового, 2. А студентам та випускникам вишів знайти роботу стане легше, адже нещодавно у Рівному презентували молодіжну онлайн-платформу JobHub. Це своєрідний комунікативний сервіс для роботодавців та активної молоді. Далі пряма мова.
Більшою цільовою аудиторією це буде наша молодь і буде її вторинна зайнятість, те, як вони можуть у вільний від навчання час або можливість підзаробити, якщо є основна робота, це для молоді, то знайти на нашому сайті вільні вакансії, вільні місця, ну, вторинної зайнятості. І це буде займати 1-2 години.
Більше про новий онлайн-ресурс ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Через зрізання аварійних дерев перекриють дорогу. Мова йде про ділянку дороги на вулиці Дорошенка від Пересопницької до Коцюбинського. Там же з сьогоднішнього дня і до 25 листопада з 8 ранку до 5 вечора буде обмежений рух транспорту. А для зручності громадян будуть створені умови для безпечного руху пішоходів в зоні ведення робіт на весь період їх виконання.
І до Рівного приїде Святослав Вакарчук, проте не співати, а грати в шахи. Адже 5 грудня у нашому місті стартує чемпіонат України з шахів фіналів серед чоловіків та жінок. І триватиме він до 17 грудня. Офіційний початок чемпіонату 7 грудня, а 5 грудня планується прибуття учасників, 6-го – жеребкування. У змаганнях будуть брати участь 10 жінок та 12 чоловіків. Зокрема, за першість буде змагатись харків'янин Олександр Мойсеєнко, який входить до топ-100 кращих шахістів у світі. За словами організаторів, на чемпіонат очікують приїзд президентів Федерації шахів зі всієї Західної України та гостей із сусідньої Польщі. Також запланований візит соліста відомого гурту «Океан Ельзи» та посла України з шахів Святослава Вакарчука, який отримує право зробити перший хід у турнірній партії. Загалом даний турнір вже є 85-м чемпіонатом України серед чоловіків та 76-м серед жінок. У Рівному змагання такого рівня проводяться вдруге. До цього вони відбувалися ще у 2005 році. Тож не пропустіть можливість спостерігати, як грають найкращі шахісти України. Наразі це всі новини. Бадьорого вам дня, більше посміхайтесь і залишайтеся з нами.